Друзі, всім привіт! Нагадую, що в мене є телеграм-канал, я вас там всіх чекаю. І, будь ласка, не забувайте мене підтримувати лайком та коментарем. Всім приємного перегляду!
Але навіть не мрійте піднятися на п'ятий поверх.
Оце так вміння! Підняти бойовий дух і одразу ж його упустити. Ліхвямьон, я ненавиджу все, що ти робиш.
І останнє, четверо із вас отримують посади, яких ще не було. Га?
А?
То ось чому кандидатам на юного володаря не давали посад. Все змінилося після церемонії посвячення. Відтепер виживатимуть найсильніші. Ви зможете стати козаком низького рівня за перший етап, козаком другого рівня за два етапи, козаком вищого рангу за три етапи, десятником за чотири етапи і капітаном загону за 5 етапів. За останній шостий етап більшість з вас цього не стосується, тож промовчу. Зрештою, з вас ніхто не підніметься вище третього рівня. Але якщо для дитини із звичайної сім'ї посада козака низького рівня – то щастя, то для дитини із шести сект посада вищого рівня – це ганьба. Чи варто було згадувати 6 етапів, якщо майже ніхто не підніметься? За останні 6 років його пройшло менше 10. В демонічному культі визнання мають тільки ті люди, в кого вищий рівень. Ви всі почнете зараз як учні, але закінчите всі по-різному. Якщо дотепер головною проблемою було просто жити, то зараз, щоб вижити, треба піднятися вгору. Я майже все пояснив. Зараз перейдемо до розміщення, формування на групи та першого етапу. Ага. Що? Вже зараз мені ж не почулося? Це якась несенітниця. Де таке бачили? Так одразу складати іспит першого дня? Хіба мало бути не після навчання? А якщо не отримається? Ану, тихо! Як я і казав раніше, якщо ви не пройдете перший етап, вас виженуть звідси.
Бо такі люди навіть не мають навчатися на козака низького рівня. Перший етап – це з'ясування підготовки, щоб стати воїном низького культу. Треба володіти базовими навиками використання внутрішньої ци. Ті, хто такого не має, будуть займатися сільським господарством. А тоді... Ха, бо нам потрібні люди, що будуть займатися такою дрібною роботою. Чорт забирай! То ось чому дружини шести сект примусили пообіцяти, що я не буду вивчати володіння внутрішньої ци. Якщо зараз не впораюся, то навіть найнижчої посади не отримаю. І мене просто вб'ють.
Хе-хе-хе. Не знаю, кому це спало на думку, однак це врятувало мене від проблем його існування. Хе. А?
П'ята старішина демонічного культу, голова музичного демона Хвасою. За цей іспит відповідатиме голова секти музичного культу Хвасою. Це найлегше випробовування. Якщо ви зараз його не пройдете, навіть козаком низького рівня не зможете стати. Га? Голова секти музичного демона? Чому тут людина, яку навіть важко володарю побачити? Ага, невже? А, чому всі схопилися за вуха? Якщо пані зіграє на інструменті, використовуючи звук як слід, ви б не витримали. Але не хвилюйтеся, вона буде грати помірково. Але не знати, чи витримає той, в кого немає внутрішньої ци. Дідько, я маю це витримати.
Ви впораєтеся, навіть якщо маєте лише трошки ци.
Перші пройдуть ті, хто певний час не впадуть і не втратять свідомість від техніки звуку. Почнімо! Га?
Ах, моє серце! А! Чути навіть закритими вухами.
Більшість хлопців з посередніх сект уже попадали. А ось кандидати на юного володаря з шести сект та й хлопці з вищих сект тримаються непогано.
Ха-ха-ха, вуха трохи пече.
Такі, як ми, кандидати на юного володаря шести сект. Змалку приймаємо еліксири та й маємо достатньо ци. Ха, але той ззаді, певно, вже повзає по землі. Ха-ха. Га? Щось дивне. А? Хуткість, з якою грає пані, зростає. Чому? А! Чому? А! Чому він не падає? Чхон, Юну! Га? Більшість усіх уже на землі. Невже в них внутрішні травми? До речі, чому зі мною нічого не відбувається?
Потужні висоти та низькі частоти були перебиті іншими хвилями. Виявлено можливість нанесення ушкодження організму власника. Ми активували режим екстреної охорони та заблокували усі звукові хвилі.
Ха, Нано, ви зробили так, щоб я нічого не чув?
Зовнішній поштовх було заблоковано шляхом тимчасової зупинки тіла, які відчувають звук.
Тоді як зараз чую тебе я?
Я передаю інформацію безпосередньо в головний мозок.
Ах, важко, це складно. Нано, чи не закриє цей убивчий погляд?
Хочете заблокувати свій зір?
Ні, досить. Я відчуваю нетерпіння в старійшини О. Точність і звук стали набагато сильнішими, ніж раніше. Це було б забагато для людей зі стажем 20 років. Зрештою, цей хлопець повинен бути причиною. Я чув, що в нього немає навичок, але я вважаю, що це неправда. Я тримаюсь, не приймаючи жодної пози. Це вперше, коли я бачу таке захоплююче видовище. Аж цікаво, наскільки цей хлопець довго зможе простояти. У тебе з вух кров пішла! В тебе також! Навіть з рівнем 20 років це важко. Треба тримати на кону гордість секти. Чому вона так енергійно грає? Ще й обличчя так потворно змінює.
Ха? Невже? Ха? Що?
Ха, чого він так злякався? Якщо зараз заворушитися, можна втратити зв'язок з реальністю. Що позаду нього? Га? Як? Га? Чого дивляться? В нього ж немає внутрішньої сили, як він тримається? Ще й жодних ознак протистояння.
Цей покидьок!
Га? У нього є внутрішня ци?
Цей покидьок! Звідки в нього внутрішня ци?
Нано, якщо я не помиляюся, всі зараз дивляться і зляться на мене.
Аналіз м'язів обличчя. Такий стан лицевих м'язів притаманний емоціям: гнів, здивування, роздратованість.
Ах, звуки я не чую, однак я все бачу. Як ворожо вони на мене всі дивляться. Я витримав, хоча вони знають, що ци в мене немає. І це вдарило по їхній гордості. Якщо я пройду перше випробовування, ніхто не повірить, що в мене немає внутрішньої сили. Хм. Нано, ти зможеш мені завдати внутрішніх пошкоджень?
Під внутрішніми ушкодженнями ви маєте на увазі 5 важливих органів?
Так.
Так, це можливо, але навмисно собі шкодити не рекомендовано.
Нічого, пошкодь мені органи, щоб я кашляв кров'ю.
Примусове пошкодження тіла буде виконане за умови володаря.
Майже кінець, а цей хлопець, якому ще навіть 15 немає, ще стоїть. Я цього не терпітиму. Спробуй стояти, но, коли я буду грати на повну силу.
А, це небезпечно. Припини, це небезпечно.
Ха?
Скінчилося.
Якби вона ще трохи грала, ніхто б не вижив і не прийшов би на перший етап. Як така людина могла стати п'ятою старійшиною? Йой, лихо, що це таке? Не змогла стримати свою злість проти якогось вишкрабка і зіграла в повну силу. Цей нікчема порушив клятву та й вивчав потайки володінню ци?
Клята наволоч! Га? А, що? Га? Що це з ним? Що це? Чому це він так кашляє кров'ю? Він так помре. Нано, ти...
Програма виконана за наказом. Задля максимальної кровотечі пошкоджено 1,3 внутрішніх органів.
Зовсім кляпка злетіла. Я думав, що помру. Дідько, якщо він помре під час складання іспиту, це буде моя провина. Він не з головних шести сект, але все рівно він син володаря. Гей, хлопче, все гаразд.
Втрати 7% крові викликає запаморочення. Включити режим самовідновлення.
Аго, ще ні. Ах ти поганець, ану, не падай так.
Піп-піп, небезпека.
Ще трохи почекай. Скільки ж у ньому внутрішньої ци, що він так довго стояв? Що? В нього зовсім немає внутрішньої ци. Це якесь безглуздя. Він збожеволів? Я не очікував нічого особливого від сьогоднішнього принца. Але й подумати не міг, що він складе перший іспит, не маючи ци. Агов! Перенесіть цього хлопця до лікарні. Так. Хочеш, треба вилікуватися, Нано. Цей хлопчисько так стійко тримався проти моєї техніки звуку, але отримав серйозні внутрішні травми. Це було занадто, п'ята старішино. А? Що? Він ледве не помер. Неможливо, у нього була невелика кількість ци. Ані трохи. Га? Я перевірив, у нього взагалі немає внутрішньої ци. Він дотримався обіцянки. Неможливо! Тоді як він витримав мою атаку техніку звуку? Він мав зумліти, як і інші діти.
У нього серйозні внутрішні пошкодження. Він тримався тільки силою волі.
Що? Силою волі?
Так, у нього страшенно міцна сила волі. Га, не був би він напівкровкою, я б волів взяти його в учні. Однак проти шість головних сект не попреш. О, хе-хе. Тримався силою волі, но як? Цікаво. Не твоє діло, забийся в куток та заливай свої очі і далі. Я піду, але не тому, що ти так сказав. Ага, вали звідси, чортів пияка. Якби ти не був очільником охоронців, давно б врізав тобі. Для того, від якого смердить вином, ти аж занадто багато базікаєш. В той день, коли я не буду очільником охоронців, я тебе вб'ю. Що?
А?
Га? Неймовірна жага вбивства. Вони ж охоронці культу. А, дідько. Ну й нехай, я пішов, смердючка сучко. Ах, тільки погляньте, скільки тут йолупи порозкидало технікою звуку. Діти в наш час геть не мають сили волі. Окрім того. Чхон Йон Ун, ти мені подобаєшся.
Лазарет демонічного культу. Лікар Пхек Чхон Йон. Лікарю Пек, тут пацієнт.
Лікарю Пек, тут пацієнт. Пацієнт. Пацієнт? Не може бути, справді пацієнт? Пацієнт в перший же день, головний корпус найкращий. Що це з ним? Цей учень демонічного лікаря Пхек Чхон. Він схиблений на медицині. Господи, зараз не на часі, заносьте його. Проходьте. А? Ні. Наскільки ж небезпечним був іспит, що він в такому стані. Його штрикнули ножем в живіт? Ні, у нього внутрішні пошкодження.
Га? Внутрішні пошкодження? В нього немає ци, тож він не зміг протриматись атаці. За 10 років, відколи я став учеником учителя, я багато чого бачив. Але вперше стикаюся з хворим, що втратив скільки крові. До лікарні ми його доставили, тож підемо. А, добре. Не зволікай. Ага. Цей хлопчик вже не такий блідий, чи мені здалося? 1, 2, 3. Ха? Дідько зовсім забув про лікарню і чуть не вилікував всі внутрішні травми. Ах, так болить, але треба дочекатися, доки він не виміряє пульс. Ах, нерівний та прискорений пульс, притаманний для серйозних внутрішніх травм. Але досить дивно, навіть якщо відкусити язик, скільки крові не буде. Для початку поставлю голки. К'я! Боже, налякав! Охоронець правої руки? Ага, чому ти тут? Гей, невже йолоп, що хвостиком ходив за демоничним вчителем, призначений сюди лікарем? Хе, оце та кар'єра. Не рот, а помийка, як завжди. Що сталося, що ви аж в лазарет прийшли? З вашими навичками ви б навряд чи постраждали. Ой, тобі не до вподоби, що я завітав? Ні, приходьте відпочити, коли захочете. Що в нього в голові, незрозуміло. О, подивино, той самий цікавий хлопчисько. А що? Чого це він раптом завітав до лазарету? Невже помітив, що я лише вдаю, що в мене травма? Чорт, як смердить вином! Чого це ти прикидаєшся спячим? <laughs>
Мені чогось це атаку титанів нагадало.
А? Підняв людину, навіть не торкаючись? Ось він, очільник охоронців, підняв моє тіло внутрішньою силою. Я навіть поворухнутися сам не можу. Продовжиш вдавати, отримаєш по морді. Чорт, спіймав.
Як ти дізнався? Тільки погляньте на нього! Замість паніки діє так сміливо. Такий майстер, як я, рівня очільника охоронців, може визначити, спиш ти чи ні, прислухаючись до твого дихання, шмаркачу. А? То він дізнався лише по звуку дихання?
Середня частота дихання чоловіка 15-20 років становлює 12-20 разів на хвилину. Частота дихання володаря ще мить тому була 8 разів на хвилину, що надто неприродно.
Ото були марні зусилля. Ха-ха-ха-ха! Всі слухали, як належить, тож нікого не було підходящого, крім тебе. Ага. То він прийшов тому, що щось не помітив? Ах, молодим зараз не стає терпіння, якщо стає важко, обирають інший шлях. Але я ж вистояв не завдяки силі волі. В тебе є сила волі. Але, пане, пацієнт в поганому стані, спершу йому потрібне лікування. А, цить, старший розмовляє. Виглядає погано. Тож дам тобі трохи сили. А, моя потилиця. А тепер до головного. Шмаркаче, я візьму тебе за учня. Га? А, що ви сказали? Що чув, я прийму тебе в учні. Пане, але хіба ви не знаєте, хто я? А є хтось, хто цього не знає? Якщо візьмете мене в учні, всі шести сект візьмуть і зненавидять вас. Ха, сміх та й годі. І що вони мені зможуть зробити? І з тобою чи без, ми все одно з ними не ладнаємо. Для мене це чудова можливість, але якщо це пастка.
А, цей хлопчик сьомий принц? Цього разу була битва за юного володаря, тому я думав, що вони викидатимуть якісь коники. Але він втратив скільки крові, це вже занадто. Це так зненацька, що й не знаю, що сказати. Більш того, потрапити до головного залу та отримати вчителя. Це так ти благаєш стати моїм учнем? А він підозрілий, але для того, хто жив таке життя, то природньо. А, добре. Мій маленький сумнівашка, я запропоную те, від чого ти не зможеш відказатися. Ха!
А, що це за жовтий папірець?
Те, що допоможе такому шмарку, як ти, вижити в головному залі. Ти-но тільки пройшов перший етап, як пройшов до лікарні. Не турбуєшся, що будеш пасти задніх? Ти впорався з першим рівнем силою волі. Але що зможе хлопчисько без внутрішньої сили в другому етапі?
Друзі, нас уже майже 300. Дякую, що кладете пальчики вверх і пишете коментарі. Ви просто не представляєте, які в мене емоції, коли я бачу, що ви мене так підтримуєте. Дуже-дуже дякую вам, якщо ви додивилися до цього моменту. Я вас всіх дуже-дуже люблю.